Далі у нас буде про Олімпіаду. Ми ще довго будемо говорити про Олімпіаду, не дивлячись на те, що вона завершилася.
Так.
А тому що Олімпіада – це такий е, згусток емоцій, і перш за все емоції самих спортсменів. Адже для спортсмена це як найважливіший екзамен, це як грандіозна подія в кар'єрі.
Так, звичайно. Угу.
І коли вони на Олімпіаді беруть медалі, то здається, що ці емоції просто б'ють через край. Згадаємо наших фехтувальниць. Да? А, а, навіть коли вони не беруть медалі, просто в процесі. Костюк як танцювала класно, да? Оце от тенісистка наша.
Так, так, так.
А коли щось не виходить, вони кидаються на суддів, вони плачуть. Словом, щастю у такі моменти, і взагалі емоціям на Олімпіаді немає меж. Про найяскравіші емоції наших атлетів ми дізнаємося в нашому наступному сюжеті.
Але є невеличкий спойлер. На цьогорічній Олімпіаді спортсмени теж себе не стримували, а їхню участь на ній на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет України. Дивимось.
Олімпіада для них – підсумок багаторічної роботи. Стати олімпійським чемпіоном чи не найбільша мрія, а спорт не про хобі, а ціле життя. Тож не дивно, що коли наші спортсмени здобувають медаль, їхнім радощам немає меж. Іноді здається, що не вони керують своїми емоціями, а емоції ними. Про найяскравіші переживання українських спортсменів під час Олімпійських ігор та неочікувані реакції після здобуття заповітної нагороди просто зараз. Ольга Харлан. Фехтування на шаблях. Реакція спортсменки спочатку на цьогорічну індивідуальну бронзу, а потім на командне золото була такою ж, як, мабуть, у кожного, хто тоді стежив за Олімпіадою. Участь спортсменки на ній на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет України. Сльози радості за себе та гордість за країну, яку вона представляє. Свою перемогу шпажистка присвятила Україні. Вона цілувала жовто-блакитний шолом та не могла стримати емоцій. Відео з її емоційною промовою розлетілося світом, і ви, напевно, бачили його в мережі.
Не знаю, що я зробила. Це просто не передати. Я присвячую це всій Україні. Друзі, це вам. Присвячую це нашим захисникам і захисницям. Я присвячую це тим спортсменам, які не можуть сюди приїхати, бо їх вбила Росія.
Олександр Хижняк. Бокс. Наш цьогорічний олімпійський чемпіон. Його шлях до Олімпу був нелегким, тож не дивно, що коли лунав український гімн, Олександр не зміг стримати сліз. В Парижі здійснилась його мрія, яку він не зміг реалізувати на Олімпіаді дві тисячі двадцять у Токіо. Там, домінуючи увесь поєдинок, він прикро програв нокаутом у третьому раунді. Однак вже тоді він не відмовився від своєї олімпійської мрії. Це медаль, заради якої я жив до цих Олімпійських ігор.
Марта Костюк, великий теніс. Ну а українська тенісистка хоч не перемогла, але показала гідний результат. А ще усім запам'яталися її яскраві вбрання і танець. Так-так, Марта танцювала просто посеред корту, прямо на змаганнях, чим викликала бум у соцмережах. Танцюй так, наче ніхто не бачить, коментують користувачі. А й справді беріть приклад із Марти.
Я сиділа на переході, коли виграла другий сет. Дивилася на всіх цих людей, зрозуміла, що знаходжуся посеред свята всього світу, у цій спортивній єдності, що це дійсно свято раз на чотири роки, буває досить рідко. І я пишаюся, що є частиною цього свята, що можу представляти свою країну. А потім була весела музика. Розумію, що живу один раз і проживала цей момент.
Костюк стала другою в історії України тенісисткою, якій вдалося дійти до чвертьфіналу в одиночному олімпійському турнірі. Але для Марти цьогорічна олімпіада стала дебютною, тож ми переконані, що головні перемоги спортсменки все ще попереду. Жан Беленюк, греко-римська боротьба. У дві тисячі двадцять першому році на Олімпіаді у Токіо Жан, здобувши перемогу, станцював українського гопака. І не просто станцював, а ще й нашим прапором обгорнувся, щоб усім було зрозуміло, звідки саме борець. Цьогоріч на Олімпіаді у Парижі український борець завоював бронзу і повторив свій переможний танець. А після зняв борцівки і поставив їх на центр килима. Такий жест спортсмена символізував про закінчення його спортивної кар'єри, тож це була остання сутичка Жана. Поки що середньострокових планів не будую, адже невідомо, що буде через рік, що вже казати за п'ять років. Єдине, що знаю, спорт у моєму житті залишиться назавжди. За свою кар'єру українцеві вдалося зібрати повний комплект нагород Олімпійських ігор – і золото, і срібло, і бронзу. Що ж, сподіваємося почути про Жана в інших звершеннях. Свої перемоги вони присвячують Україні. Кожна олімпійська медаль для них – мрія, яка здійснилася. Тепер результат багаторічної праці вони можуть тримати у руках. Вони наші олімпійці, які ще неодноразово покажуть прекрасний результат.